Супер. Всім привіт! Знов сліпить сонце. Якась у нас аномальна погода, як не для Ірландії, знаєте. А я йду, мені тут тільки що розповіли наші, що тут якась виставка раритетних автомобілів. Зараз подивимося. Є вона тут чи нема, чи її вже забрали звідси. Десь казали, отут на парковці. Вони десь тут були і купа людей було, ходили, дивилися їх. Невже я запізнилася? Я просто не знала про це. Тю, нема ні одної. Слухайте, дивно. Може, їх кудись вниз туди перегнали? Десь отут, напевне, вони були. Капець, що нема? Друзі, попандос. Нема. А де ж вони можуть бути? А, може отам, слухайте. Давайте вниз туди спустимось. Хоча казали, наче на нашій парковці. Ну, давайте зараз туди сходимо, глянемо. Казали, такі прикольні. Якісь кадилаки, кабріолети. Ще з часів війни. Блін, слухайте. Фу, я так сказала це слово війни, типу, і мені це сподобалося. Ні. Ніякої війни. Дякую. Тю, нема ні одної. А що ж це таке? Що їх сюди пригнали, подивились швиденько і всі порозбігалися, поки я вибралася. Ну, я не знала, я ж кажу, що мені ніхто не казав, це чисто випадково. Наша подружка тьоть Люда сказала. Блін. Тут просто, бачите, купа машин різних. Ну, давайте туди пройдемося. Капець. Хотіла ж вам показати і самій подивитися. Собака гавкає, люди. Сьогодні якраз вихідний день, куча людей, ірландців поприїздило. А вони ж люблять раритетні машинки. І, напевне, це якраз вони і поприїздили були місцеві.
Але я запізнилася. Хоча зараз тільки 12:30 дня. Вон хтось паркується, хтось їде. Зараз і я піду сюди в наглу. Отак, обійду. Ні, тут нічого немає. Ну, в мене не раз уже на моїх відео попадали машинки раритетні. Ви вже бачили. Але тут саме було їх повно. Кажуть, прям багато було їх. Ай. Нема. Каже, в нас прямо біля готеля. Ну, значить, якщо біля готеля нема, значить і нема. Нема їх уже тут. В Ірландії кажу, що аномально сонячно. Я не знаю, це вже погода така, напевне, другий місяць. І, ну, може, там пару днів псувалася, а то постійно сонце, сонце, сонце. І я прям така здивована. Чекайте, може, це десь я не туди пішла? Ну, давайте сюди сходимо, може, десь там є. Тут звичайні автівки стоять. Немає, не бачу я. Нема ніде, ні одної. Може, туди далі пройдемо? Може, кудись перегнали, типу як. Так відео і назву: «В пошуках раритету». <laughs> Ой, капець. Ну, зато я все обійду і буду точно впевнена, що я зробила все можливе. Троянди ось уже, дивіться, які почали. І орлики. А що це таке тут красиве? Дивіться, поплилося як дзвоники які. Ой, слухай. Ой, як багато. Дивіться, які красиві дзвоники. Килимок із дзвоників, подивіться. Супер. Тут вони он є, бачите? Як гарно. Ну, квіточки я скрізь знайду. Так що тут проблем в цьому нема. А от автівок я не знайду. Капець! Що, ніде нема?
Бачите, скільки? Це коли в вихідні дні, оце все, вся дорога тако заставлена, і там все зайнято, те, що ми тільки що проходили біля замку. Всі тусуються, гуляють, кудись їздять, відпочивають місцеві. Ми також полюбляли колись з татом нашим їздити скрізь по району, по області, в іншу область, коли була така можливість. Зараз, на жаль, вже і тата нема. Ой, мені щось зразу. Я оце, коли бачу ці автівки припарковані, сім'ї, оце коли кудись хтось приїздить, відпочивають разом. Зараз кожного разу мене зразу біль в серці, тому що я розумію, що вже з татом ми ніколи не поїдемо повноцінною сім'єю. У мені аж сумно стало, друзі. Коротше, нема машин. О, красива яка поїхала, якась сучасна така. Нема. Я думала, може, їх перегнали колону, якщо вони, типу як. Буду просити в тьоть Люди, щоб вона мені поскидала відоси. І я вставлю сюди у відео вам. Вона казала, що встигла, познімала. Ось. То я вам вставлю і просто змонтую відео. Ну що зробиш? Хотіла вам показати. Вже як почала, я думаю, вона мені не відмовить. Ось, то вже покажу вам. Якось так, друзі. Пройшлася, не знайшла, але є як є. Зараз зайду в столову, візьму чаю. Та і все. А ми прокинулися сьогодні ще раніше. Нормально, якраз у Максима сьогодні день народження. Я його привітала. Коротше, А тут, бачите, виставка була, я й не знала. Ну, потім пішла вже в столову. І вже в столовій зустріла тьоть Люду, вона каже: "Ти бачила виставку?" Кажу: "Ні". Я кажу: "Зараз побіжу", бігом доїла, а вже, бачите, нема. Ну, нічого. Як кажуть, не розстраюся. Та попрошу у неї контент. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Вибачте, що таке трохи відео емоційне вийшло. Ну, таке, як я, таке і знімаю. Яка я, такий канал. Я пішла. Всім пока.